Пане Георгію, ну що, ми ж з вами зазвичай аналізуємо не тільки події на фронті, а ще й медіа, те, що вони пишуть і публікують. Ну і вчора Політико, мені здається, створив таку собі шараду і загадку.
Угу.
Серед найвпливовіших політиків Європи названо голова Офісу президента Андрій Єрмак, який, здається, не є політиком, але окей. Головним мрійником Європи названий президент Зеленський. Його немає серед найвпливовіших. То поясніть, будь ласка, враховуючи, що минулого року Зеленський був на першому місці, це тролінг, це стьоп, це іронія. Чи справді на Заході нас бачать отак? Ну, нічого поганого, ну мрійник і мрійник.
Я думаю, що це відображення точки зору, як мінімум, точки зору редакції цього видання. Я не можу сказати там всього європейського політикуму, але видання «Політика», ну, саме так, мабуть, і бачить.
Звісно.
Те, що там опинився Єрмак, ну, з моєї <laughs> точки зору, це відображення реальності. Тієї реальності, про що вже далеко не перший рік говорять в нашій країні, що хто керує державою. Ну, нарешті це в якійсь мірі стає зрозумілим навіть і нашим партнерам в Європі. От і все.
Це ок чи не ок? Просто, ну, можливо, хтось скаже, ну, дивіться, є ефективність, результативність, держава управляється.
Ну, з точки
Яка вам до біса різниця, хто нею управляє?
зору того, хто оприлюднює це бачення, з точки зору видання, це їхня особиста справа. Ок, не ок, ну, їхня точка зору, вони мають право її висловлювати. Але щодо принципу, взагалі, який створився в країні, коли країною реально керує, вибачте, але регент, то, ну, з моєї точки зору, це ніякого ока немає в цьому. Людині, діючим президентом, добровільно передана низка таких повноважень, яких не мали ніколи керівники ні адміністрації президентів, ні офісів президентів, ніколи за всю історію. Фактично в багатьох напрямках президент Зеленський самоусунувся від виконання своїх обов"язків як президент, як гарант і як людина, яка має впроваджувати, пропонувати і впроваджувати зовнішню політику. І такі повноваження я б ще міг зрозуміти, коли подібні повноваження передаються фаховим особам, ну, наприклад, там, міністру закордонних справ. Але коли ці повноваження передаються особам, які за посадовими своїми обов"язками жодним чином не дочетні до цих процесів, і це стосується далеко не тільки Єрмака, а чого варті візити Арахамії на чолі української делегації на міжнародних переговорах в Стамбулі? Хто ти такий? Ти не маєш жодних на це повноважень. І він сам в інтерв'ю розповідає, що президент запитав, а хто поїде? Я сказав, я поїду.
Ну, якийсь піонерський табір.
Про поїздки, до речі, також Офіс президента нещодавно формує, була новина про те, що формує певну делегацію для поїздки у Сполучені Штати Америки, для розмови в тому числі і з республіканцями, і для налагодження контактів та місточків. Мовляв, в делегації будуть представлені абсолютно різні прошарки населення України, від депутатів і релігійних діячів, дітьми закінчуючи. Також цю групу формує Єрмак, писали про те в статті. Питання, по-перше, в тому, чому цим займається не Кулеба, а Єрмак. Ну, це окрема історія нашої державної взаємодії. А другий момент. У цій групі представлені, по суті, ну, ясне діло, що обиралися за яким критерієм? Знання язик мови, так? Бо якщо ти не знаєш мови, то буде важко комунікувати і в чомусь переконувати тих самих республіканців. А з іншого боку, експерти, які пошерстили цей список, кажуть, так там представники тільки однієї політичної сили. Ну, тобто, чи якісним можна назвати такий підбір і таке представництво з боку держави в таких переговорах?
Ну, це просто, ну, якщо відверто, то це просто низькоякісна робота. І не більше того. Я розумію прагнення виключно продовжити тренд монополізації слугами народу, точніше навіть не слугами народу, як цією величезною кількістю незрозумілих осіб, які я ще й досі не вважаю ніякою політичною силою. Це випадкове збіговисько випадкових людей. Про що, між іншим, каже і сам Арахамія в своєму інтерв'ю, що да, у нас вже моноліту цього такого немає, доводиться звертатись до ригів. Але ну, в черговий раз оце прагнення до спотворення реальності фактично, да, воно в черговий раз свідчить про абсолютну некомпетентність тих людей, які займаються цим питанням. Чому? Да тому що такі кроки, до яких вони вдаються, вони миттєво стають відомими, в тому числі і нашим союзникам в Сполучених Штатах. І якщо Єрмаки з Подоляками думають, що коли приїде оця делегація і у кожного буде значок «Зе», і американці про це не знають і не розуміють, то це повна маячня і ідіотизм. В черговий раз ми, як країна, як влада нашої країни, демонструємо власну, ну, вибачте, але некваліфікованість просто.
Ще трошки про демонстрацію нашої позиції, пане Георгію, те, що пише... Я взагалі перестала майже читати західну пресу, вона мені раніше не подобалася, зараз взагалі гидота. The Economist каже, будь він неладний, що стосунки між Зеленським і Залужним жахливі. Конфлікт вийшов у відкриту площину. Я довіряю нашим розвідникам і довіряю, коли вони кажуть, що Росія теж нас хитає. Через Різні спецоперації, зараз кажуть про 1,5 мільярди доларів, які вкинуті в це. Я приймаю. Але мені здається, що коли в тебе немає тріщинки на склянці, то вона і не лусне, вона витримає. І ми витримували від 24 лютого і спеку, і холод, і що завгодно, і лишалися монолітними. Допоки не виходить, не знаю, хто завгодно. Мар'яна Безугла, яка ніхто ніщо і звати ніяк, але тепер вона, як уособлення влади, друзі, хто за неї голосував, велике вітання, вона показує ставлення до Залужного. Чи є нам чим відстоювати нас? Тут зараз історія не про Зеленського, да, не про Офіс президента. Це ми нібито як держава зараз виступаємо проти нашого військового командування. Чи є нам що сказати проти The Economist? Можливо, вони теж трошки перебільшують, їхня лінза показує занадто близько те, що, ну, можливо, і є незгода, та? Але чи не занадто вони драматизують ситуацію?
На жаль, нічого вони не перебільшують. Про існуючий конфлікт я кажу півтора роки, і півтора роки, коли я про це розповідаю, на мене вилітають купа різних зелених хейтерів. Але ну, те, про що я кажу півтора роки, от воно вилізло на публічний простір. По-перше, в чому полягає суть конфлікту? В абсолютно неприпустимому прямому втручанню Офісу президента на чолі з Єрмаком в кадрову політику Збройних сил України. Коли через голову головнокомандувача відбуваються відповідні звільнення, призначення на різних рівнях різних посадових осіб в Збройних силах. І коли просто головнокомандувача ставлять перед фактом, мені відомі випадки, коли ще приблизно в квітні, може в травні минулого року, лише тільки відігнали орків від Києва, одразу Банкова надіслала в Генштаб так званий чорний список тих офіцерів, генералів бойових, які за жодні обставини не мають потрапити до лав Збройних сил чи прикордонних військ, чи Служби безпеки. Переважна більшість цих людей – це люди, які вже роками з 2014 року воювали, мають бойовий досвід, мають досвід контррозвідувальної, розвідувальної роботи, але виходячи з того, що це черговий раз підхід «ето не наші», їм ставили, і, до речі, досі нікуди цей список не зник. Їх просто відсторонили від процесу захисту нашої батьківщини.
Деякі прізвища відомі.
Ну, це як Луценко.
Ну, і не тільки. Я маю на увазі, якби це стосувалося тільки, ну, скажімо, таких некваліфікованих бійців, як Луценко, як я, ми публічні особи, але, ну, як бійці ми, якщо чесно, ну, в якості мішені на стрільбищі десь в кращому випадку. <laughs> Якщо є така мішень бігучий олень, то я жартую, кажу, з мене вже може тільки повзучий кабан такий був. Але це стосується і, в першу чергу, офіцерського складу. Є випадки генералів бойових, прізвища яких відомі всій країні. Але сказали, не дай Боже. В деяких випадках, підкреслюю, в деяких Валерію Залужному вдавалося відстояти свою точку зору, призначаючи цих своїх колег на посади своїх радників. Не на посади діючих командирів та офіцерів, а на посади радників. Це дозволяло хоча б якимось чином утримувати ядро керівництва Збройними силами. Хоча це реально просто скаженіли представники Володимира Зеленського від цього, але, ну, доводилось якимось чином чинити супротив оцій ідіотизму Банкової. І це почав процес нарощуватись, нарощуватись, нарощуватись. Нещодавно я чув інтерв'ю депутата Романа Костенка, якого я Ромцю знаю з 2014 року, товаришую з ним, він зараз вже полковник, а я з ним познайомився, він ще був майором. Це єдиний, між іншим, військовослужбовець-офіцер групи «Альфа», який приймав участь в пароді Донецького аеропорту. І коли там з'явився Льоша Мочанов, нас з Ромою познайомив свого часу Льоша Мочанов. Коли Олексій з'явився в аеропорту, і він зробив допис на Фейсбуці, от, хто тут є зараз? Там правий сектор, така-та бригада, така, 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 в тому числі Альфа. Керівництво СБУ почало заперечувати, ніякої Альфи в ДАПі немає, ви щось там наплутали, такого бути не може. А виявилось, що багато офіцерів Альфи на той час писали рапорти з проханням відправити їх саме в ДАП. На той час це була найгарячіша точка. Але керівництво Служби безпеки відмовляло в реалізації цих рапортів, бо для служби Альфа задавались є інші задачі. Рома Костенко написав заяву на відпустку, отримав підтвердження на відпустку і наступного дня чкурнув в ДАП.
Під час своєї відпустки. І воював під час відпустки в Донецькому аеропорту. Ну, в подальшому, як ця історія розвивалася, якщо <laughs> захочете, він сам розкаже, це книгу можна написати, як від тюрми до державної нагороди подорож тривала від Донецького аеропорту до Києва. От протягом цього часу подорожі доля людини <laughs> була вирішена в діаметрально протилежному напрямку. А що стосується його висловлювань, з моєї точки зору, він абсолютно вірно вказав тезу. Є генерали, які, ну, скажімо так, більш фахово діють в наступальних діях. Є генерали, які більш фахово діють в оборонних діях. А є генерали, які діють за принципом чого ізволіть. І перед такими командирами питання доцільності, компетентності, ціни, врешті-решт, виконання забаганок, в першу чергу мова йде, звісно, річ про політичне керівництво, для таких людей не існує. І от саме в цьому полягає величезна кількість конфліктів. Не дарма в «Таймс», в тій самій статті, там було вказано, що існують випадки, коли воєнне керівництво відмовляється виконувати прямі накази з Банкової. І я вважаю, це абсолютно правильно. Бо не лізьте, не лізьте, ви невігласи повні цеглини в головах. Куди ви лізете ще в керівництво Збройними силами?
Ні, ну це як звільнити Горлівку, да? А ким і чим, і що робити?
Я знаю, принаймні, я в неділю зустрічався зі своїм близьким другом, який воює з 2014 року. Зараз керує унікальним абсолютно підрозділом невеликим. Він мені розповів, що з його слів, принаймні, вже було 4 випадки, коли суперечка доходила до використання фізичної сили з боку бойових комбригів. Бо вже дістало це політичне невігластво, яке лізе всюди.
Пане Георгію, ще два слова про сепарацію на свій чужий, причому внутрішню сепарацію. Журналіст Юрій Ніколов пише про те, що Офіс президента минулого тижня ще дав вказівку очільникам обласних адміністрацій припинити будь-яке спілкування з головкомом Залужним. Що це за рішення і чи це не спроба рахувати на кілька кроків вперед, хоч не зрозуміло на що опираючись, і пресікати спроби розвитку, наприклад, якихось політичних подій?
Ну, абсолютно так воно і є. Інтерв'ю САН, яке дав Зеленський, в якому він там... Це був такий крик душі.
Коли він там почав розповідати про генералів, які збираються йти в політику, що, мовляв, це неприпустимо, ля-ля, тра-ля-ля.
Хоча жоден з них ще про це не заявив.
От я скільки я з ким не розмовляю, чи то з прибічниками Петра Порошенка, чи з прибічниками Володимира Зеленського, чи з іншими якимись там нейтральними людьми, які просто зараз розгублені, не знають, куди себе приткнути. Дайте хоч один факт, ну конкретний випадок, коли хтось би, на чому може ґрунтуватись отакі заяви, що там воєнні лізуть в політику або збираються. Ну дайте один такий випадок. Немає факту такого.
Знаєте, що це мені нагадує? Це Росія же ж, коли втрутилась в Україну, там був опорний аргумент: «Если б мы не ударили первым, они б точно на нас напали». От та ж історія. Вони ж зараз точно підуть в політику, тому ми вже починаємо їм перекручувати усі крани.
Приблизно так. Да? Приблизно так, так. Але хотів би зазначити, що оця така неадекватна, з моєї точки зору, і неприпустима реакція з боку Зеленського, коли, ну взагалі це нонсенс, коли президент, верховний, чи точніше так, верховний головнокомандувач воюючої країни скаржиться зовнішньому виданню на свого власного головнокомандувача. Ну це просто сиди, я сам відкрию. Це по-перше. А по-друге, не лізли б ви не в свою справу і не було б жодних підстав для теревеньок про різні конфлікти. Жодних, підкреслюю. Люди, ризикуючи власним життям, щодня виконують свою функцію. Вони боронять, в тому числі і ваші зелені кляті сідниці. Не лізьте, не заважайте їм, не обкрадайте їх, не брешіть про них. Ні, все відбувається з точки зору абсолютно навпаки. А ну, якщо хтось думає, що наші люди, які зараз захищають нас з вами, що вони, перебуваючи на нулі, вони абсолютно відірвані від реальності, в якій живе вся країна, їхні родини, що вони не знають про те, яким чином обкрадаються Збройні сили, як розкрадається бюджет. Вони не знають, що... От я сьогодні ранком почув, дивився там один з каналів, було 3 прямих включення протягом однієї години. Безпосередньо з лінії фронту. Під час всіх трьох включень, не домовляючись, хлопці, яких включали, розповідали про катастрофічну перевагу росіян щодо використання FPV-дронів.
Я не знаю, можливо, наші Федорови там з іншими людьми, вони думають, що наші військовослужбовці, вони настільки дурні і тупі, що їм можна розповідати про сотні тисяч FPV-дронів, які просто сипляться оркам на голови. То саме пацани напередку, вони 100 разів краще від вас знають реальний стан речей. І, звісно річ, коли доходить подібна інформація на фоні цього, коли з'ясовується, що ще ці безуглі і безмозлі виділили 1 мільярд 870, здається, мільйонів на новий телевізійний проєкт «Кулінарний ранок» чи щось там, кулінарне шоу якесь. Ну, яке до вас, ідіоти, може бути ставлення? Ну ви ж самі провокуєте до себе таке ставлення з боку тих, хто захищає вас.